Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо на тему «Сутінки, повернення». Нагадайте дітям правила безпеки у темну пору доби. Восени, коли дні стають коротшими, видимість на дорогах погіршується. Згідно із правилами дорожнього руху, із першого жовтня водії мають вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні навіть у світлу пору доби. Тож завдання пішоходів та інших учасників дорожнього руху – бути максимально помітними. Обирайте світлий верхній одяг, у якому вас добре видно. Додайте до свого осіннього образу та вашої дитини безпечні аксесуари, флікери білого чи лимонно-жовтого кольору не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Поєднуйте їх із будь-якими світловідбивальними елементами, носіть їх з обох боків на рюкзаку, шапці, куртці. Розміщуйте світловідбивальні елементи на рухомих частинах тіла, зап'ястях, предпліччях, щиколотках. Так водій може швидше помітити вас у темряві. Флікери разом із ліхтариком працюють найкраще. Спрямовуйте світло вниз на дорогу, щоб випадково не засліпити водія. Світловідбивальні елементи обов'язково мають бути і на велосипедах чи самокатах. Пам'ятайте, ви вже не пішохід, а водій. А отже, маєте дотримуватися правил, зокрема одягати шолом та світловідбивальні елементи. Подбайте про безпеку близьких, навчіть дітей завжди мати при собі ліхтарик і заряджений телефон, переходити дорогу лише на пішохідному переході і бажано у групі людей. А також перевірте, чи є у ваших дітей флікери та світловідбивальні елементи на одязі. Дякую вам за увагу!